Доброго здоров'я вам, любі мої! Радію вас бачити, що ви зайшли сюди, бо сьогодні будемо дивитись, що карти нам шепочуть. Трохи присядемо разом поговорити про життя, про події і про долю. Тримайте гарячий чайок, сідайте зручно і будемо розкладати карти. Якою буде позиція Сенату Сполучених Штатів Америки щодо законопроєкту про запровадження або посилення санкцій проти російської нафти? Відлюдник. Та карта каже, тут мудрість і заглиблення, треба добряче все обдумати, не квапитись. Сенат там собі засідає, думу думає, шукає відповіді в тім мороку, як той відлюдник зі свічкою. Не так швидко, ні, ці люди хочуть усе прорахувати. Лицар жезлів, а то вже азарт, рух, жар і спішка. Та карта каже, всередині цього зборища є люди, що тиснуть, хочуть руху, рішучості, щоб ті санкції прийняти. Вони не бояться жару, вони хочуть діяти. І як вихопить цей лицар свій жезл, так і може підвести всіх до дійства. Сила каже, що треба терпляче тягти, не кидати, не ричати, а дати собі й іншим силу й терпіння. Та карта про мужність, контроль емоцій, про впевненість. Вона так промовляє: будь сильний, не впадай у паніку, тримай курс. Тобто, ймовірно, законопроект підтримає, але не так миттєво й бурно, як той вітер, якого ніхто не ждав, а більш розважливо, з державною силою і терпінням. Чи зазнає змін офіційна та неофіційна позиція Сполучених Штатів Америки щодо Росії у найближчий період? Наскільки ці можливі зміни будуть системними та узгодженими між різними центрами ухвалення рішень у Америці? Світ каже, гармонія, завершення, об'єднання. Тут може бути сигнал, що Штати хочуть бачити справжню картину. Вони дивляться на все глобально, бо розуміють, кожен рух має вагу. І мирне завершення справи теж у голові, не лише тиск. Тобто позиція може змінюватися, але дуже обдумано, з усіма наслідками. Дев'ятка пентаклів. А ця карта як та багата хата з добром, стабільність, незалежність, власні ресурси. Тут кажуть, Америка має силу і достатньо ресурсів, щоби діяти. Але вона робитиме це помірковано. Що вигідно, що правильно, що реально спрацює. Вони не квапляться тиснути без потреби. Шістка пентаклів. То карта балансу і допомоги. Каже, тиск буде, але вибірковий, як той, хто дає чи позичає, не всім і не одночасно.
Америка допомагатиме союзникам, штрафуватиме ворога, але завжди з думкою про рівновагу та вигоду. Тобто справжній тиск буде, але так, щоб користь була і підтримка своїм. Америка позицію не змінить різко, тиск буде, і буде він обдуманий і збалансований. Тобто варто розраховувати на свої сили, бо будуть вони там довго вирішувати, тиснути чи ні. Якою буде динаміка ситуації в енергетичному секторі України до кінця грудня? Чи можна очікувати покращення стабільності постачання електроенергії та зменшення ризиків для споживачів? Сонце. То радість і світло. Сонце каже, буде надія, ясність, просвітлення. Тут видно, що в цілому ситуація має шанс покращитись, бо сонце не бреше, воно світить навіть крізь хмари. Тобто полегшання прийде, можливо, ремонти пройдуть, електроенергію стабілізують і людям стане трохи легше. Туз пентаклів. Нові ресурси, можливості, фінанси, щось, що дає старт для покращення. Може, це нові поставки енергетики, нові договори чи ремонти електростанцій. Коротше, початок чогось доброго для енергетики. Диявол. Може бути саботаж, удари ворога по енергетиці. Не все так добре, десь буде напруга, обмеження, непередбачувані відключення. Ворог чекає, коли завдати удару. Ситуація з енергетикою трохи покращиться, буде просвіт, нові можливості для ремонту і стабілізації. Але не все одразу і не без проблем. Диявол нагадує, що ворог вже планує нові удари по енергетиці. Відключення будуть, тримайтеся. І що ж нам скажуть карти про те, чи планує Росія до кінця тижня масований обстріл по нашій енергетиці? Давайте глянемо, бо серце хвилюється. Десятка жезлів. О, про перевантаження, тиск і знущання. Це коли вже і так ледве тримається, а зверху ще навалюють. Карти тут кажуть так. Ворог бачить, що система вже виснажена, що ремонти на ходу, що люди на нервах, і саме на це й тисне. Це не про один удар, а про серію добивання, аби загнати в повну втому. Вежа. То різкий, жорсткий, несподіваний удар, коли щось летить і валиться. Це карта аварій, руйнувань, вибухів. І в питанні про енергетику вона кричить просто в лице. Тут уже не про може, а про загрозу реальних пошкоджень, підстанції, вузли, важливі точки. Так що можуть вдарити зненацька, не як завжди. Дурень, то безумство, хаос, відсутність логіки. Це карта, яка каже, А їм байдуже, що буде далі. Тобто удари можуть бути не про військову вигоду, а просто щоб налякати, щоб перевірити, щоб зламати морально. Може бути нелогічний вибір цілей, дивні напрямки, удари, аби були. Це карта ризику. І ризику вони не бояться. Карти показують високу ймовірність масованих або серйозних ударів по енергетиці до кінця тижня. Не обов'язково один день, але тиск буде з наміром перевантажити і дестабілізувати. Можливі раптові відключення, аварії, проблеми без попередження. Це розклад важкий і тривожний вийшов, не нехтуйте своєю безпекою. І що ж нам скажуть карти про Херсон після війни? Чи можуть забрати статус обласного центру і приєднати до іншого регіону? Давайте глянемо. Дев'ятка пентаклів. Це про місто, яке залишать ніби окремо. Мовляв, от вам, виживайте, відновлюйтесь, але без особливого впливу. Дев'ятка пентаклів показує віддалення від центру рішень, коли формально все є, а по факту підтримка холодна. Друга карта – страшний суд. А ось тут вже серйозно. Страшний суд каже про кардинальні зміни, перевірку, вироки і рішення, від яких залежить доля. Це карта великих трансформацій, коли старе закінчується, а нове починається. Тобто шанс на зміни є, і вони можуть бути значні. Статус може переглядатися, адже будуть вироки від керівництва і закону. Дев'ятка мечів. Ой, а це карта тривоги, страхів, безсонних ночей. Вона каже, люди будуть дуже хвилюватися, бо невизначеність висить, як важкий камінь. Багато страхів щодо майбутнього, паніки, пересудів. Навіть якщо зміни будуть, вони принесуть нерви, але не факт, що будуть катастрофічні. Херсон може залишитися обласним центром, дев'ятка пентаклів дає надію на стабільність. Але страшний суд показує, зміни можливі, бо після війни хтось буде вирішувати адміністративні питання. Дев'ятка мечів додає, тривога і страхи будуть. Але панікувати зарано. Що ж нам скажуть карти про закон про мобілізацію жінок 2026 року? Чи буде його прийнято? Давайте глянемо. Помірність. Ця карта каже, все роблять помірковано, обережно, без поспіху. Тут нема різких рішень. Влада дивиться, зважує, чи треба і як вводити такий закон. Помірність говорить, процес буде спокійний, збалансований, щоб не розкачати суспільство сильно. Сімка жезлів. А ця карта про боротьбу і захист своєї позиції. Сімка жезлів каже, будуть суперечки, опір, дискусії.
Дехто буде стояти проти закону, дехто за, і всім доведеться відстоювати свою позицію. Тобто закон точно не пройде легко, буде багато дебатів, аргументів і битви за вплив. П'ятірка жезлів. Ця карта ще більше підкреслює: конкуренція, конфлікти, суперечки. Тут кажуть, навіть якщо рішення будуть, вони не будуть одностайні, будуть перешкоди, хаос і чвари. Тобто шлях до прийняття закону буде складний. Закон про мобілізацію жінок може розглядатися, але його не приймуть легко. Буде багато суперечок, опору і хаосу, сімка та п'ятірка жезлів, а влада буде діяти дуже обережно, помірність. Тобто швидкого або однозначного рішення не буде, і все буде зависати на балансі думок та сил. Що ж нам скажуть карти про те, чи правда, що російські військові охороняють танкери тіньового флоту? Давайте глянемо. П'ятірка жезлів. То карта суперечок, боротьби і конкуренції. П'ятірка жезлів каже, там є певний хаос, конфлікти між різними інтересами. Тобто російські військові і флот можуть бути задіяні, але не як спокійно і впорядковано, а як боротьба за контроль, кожен тягне ковдру на себе. Повішений. А ця карта каже: затримка, пауза, невизначеність. Повішений показує, що інформація прихована, а правда непроста для розуміння. Можливо, охорона є, але вона маскується, або її важко перевірити. Тобто тут явно щось не на світлі, усе в підвішеному стані і неочевидно. Сімка жезлів. А ця карта про оборону і відстоювання позиції. Сімка жезлів каже, якщо там є військові, то вони стоять на сторожі і готові захищати свої інтереси. Тобто ймовірність того, що вони охороняють танкери, є. Правда, тут не зовсім відкрита і проста, але швидше за все є якийсь контроль чи охорона. Водночас усе це хаотично, конфліктно і закрито, не так, як по букві закону чи офіційно. Що ж нам скажуть карти про мирну угоду Україна, Америка, Росія? Чи може вона вступити в силу в березні-квітні? Давайте глянемо. Двійка кубків. Та карта каже про союзи, партнерство, домовленості. Двійка кубків, як коли двоє людей стискають руки в знак миру. Тут видно, що потенціал для угоди є, є готовність домовлятися, знайти взаєморозуміння. Але карта також каже, все треба погоджувати серцем і розумом, бо союз залежить від взаємної довіри. Сила про терпіння, контроль, мужність і стійкість. Сила каже, щоб угода вступила в силу, потрібно багато витримки, розуміння і мудрості. Не все станеться легко, будуть випробування, переговори, контроль емоцій. Тобто угода можлива, але потрібен час, терпіння і правильний підхід.
Трійка кубків. А ця карта – радість, святкування і підтримка друзів. Вона показує результат, коли все зійшлося і люди радіють домовленості. Якщо процес піде добре, союз буде святкуватися, і угода може бути підтверджена, прийнята. Мирна угода може вступити в силу, бо є потенціал для домовленості. І якщо буде терпіння та мудрість, тоді результат буде позитивний, і свято відбудеться. Але треба пам'ятати, все залежить від витримки та узгодження деталей. Тобто шанс є, але не факт, що все станеться без проблем. Що ж нам скажуть карти про те, чи скасує Польща особливий статус українців у 2026 році? Давайте глянемо. Шістка жезлів. Ця карта каже про перемогу, визнання і успіх. Шістка жезлів показує, що поки що Україна в Польщі має підтримку. Її позиція визнається і шанується. Скасування статусу одразу не буде, бо поки що все працює на користь українців, люди і влада бачать результат і успіх цієї політики. Паж Пентаклів. А це карта обережності, нових починань і вивчення ситуації. Паж Пентаклів каже, Польща може розглядати питання, робити дослідження, думати над змінами, але це ще початковий етап вивчення і планування. Тобто поки що все на рівні. Подивимося і обміркуємо. Імператор – це влада, структура, контроль і жорсткі рамки. Він каже, будь-які зміни будуть чітко регламентовані із зрозумілими правилами і не станеться хаотичного скасування. Якщо і буде рішення, воно буде логічним, продуманим, а не спонтанним. Особливий статус українців у Польщі не скасують різко і спонтанно. Можливо, влада буде розглядати і вивчати варіанти змін, але будь-яке рішення буде чітко продуманим і контрольованим. Що ж нам скажуть карти про те, чи збирається влада увести податки на відбудову для українців? Давайте глянемо. Двійка мечів. Ой, ця карта каже про нерішучість і вибір. Двійка мечів показує, що влада поки вагається, не знає точно, як діяти, бо це непросте рішення – накладати податки чи ні. Тут є балансування, пошук компромісу і поки що немає чіткої відповіді. Трійка жезлів. А ця карта про плани, перспективи і рух уперед. Трійка жезлів каже, влада вже думає про відбудову, будує плани, дивиться на майбутнє і, можливо, шукає альтернативи податкам. Тобто є намір щось робити, але ще не остаточно вирішено, яким способом. Вісімка мечів – це обмеження, страхи і відчуття пастки. Вона каже, влада обережна, бо боїться реакції людей, протестів або негативних наслідків. Тобто рішення може бути затримане або приховано, от і роблять Інформаційні вкиди, щоб перевірити, як люди відреагують. Влада ще не визначилася, вагається. Є плани щодо відбудови і рух уперед, але є страхи і обмеження, які стримують швидке рішення. Тобто шанс введення податків є, але поки що це дуже невизначено, і все залежить від подальшого розвитку подій і реакції людей. Ну що ж, любі мої, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, слухали і дивились. Нехай вам Бог дає сили, здоров'я і спокій у серці, а карти шепочуть тільки добро і ясність на вашій дорозі. Бережіть себе і своїх рідних, і до нових зустрічей.